Привіт! Мене звати Антон, і я вже майже завершив п'ятий клас. А ніби тільки вчора я перейшов з молодшої школи, та все здавалося новим та незнайомим. Багато вчителів, нові предмети, інші кабінети і класний керівник зовсім інша людина. Але виявилося, що все не так страшно, як здавалося. Наша класна керівниця добра, лагідна, як мама. Завжди підтримує, розуміє, навіть коли сумно чи важко. І всі інші вчителі справжні друзі. Вони завжди поруч, готові пояснити, допомогти, просто поговорити. Не соромся підходити. Їм дійсно важливо, щоб ти все зрозумів і почувався впевнено. Ось кілька порад, які допоможуть тобі швидше адаптуватися і відчути себе частиною шкільної родини. Спілкуйся сміливо, не закривайся в собі. Якщо щось не зрозумів, підійди до вчителя, запитай, повір, це нормально. А з однокласниками будь відкритим і доброзичливим, посміхайся, допомагай, слухай, і друзі з'являться самі. Думай позитивно, і світ усміхнеться у відповідь. Навіть якщо щось не виходить з першого разу, не засмучуйся, скажи собі «я зможу» або «спробую ще раз», і твій настрій одразу зміниться. Радій дрібницям, смачному сніданку, смішному моменту на уроці, новій темі, яку вдалося зрозуміти. Командна робота – це весело і корисно. У п'ятому класі часто доведеться працювати в парі або групі. Це можливість поділитися ідеями, почути щось нове і зробити крутий проєкт разом. Головне – слухай, допомагай, поважай інших. Разом завжди веселіше і легше. Знаєш, мені дійсно сподобався цей рік. Він був кольоровим, живим, іноді непростим, але він був дуже цікавим. Я познайомився з новими людьми, дізнався багато цікавого і став трохи дорослішим. І я впевнений, тобі теж сподобається. Тож не хвилюйся, майбутній п'ятикласнику, тебе чекає чудова пригода. Головне – вір у себе і будь відкритим до всього нового. З повагою, п'ятикласник, який пройшов це все і залишився задоволений.